Так.
Ну, і ми не можемо не запитати, кажуть, що у вас відбулися обшуки. Розкажіть, що ви можете про ці обшуки, що шукали, що знайшли.
Так, в приміщенні Кременчуцької військової адміністрації і в деяких інших приміщеннях відбулися обшуки. Проводили його управління стратегічних розробок спільно з слідчим управлінням. Шукали неіснуючі документи, шукали рішення сесій військових адміністрацій, шукали кошториси, яким ми передавали з загального і спеціального фонду грошові кошти для закладів комунальної форми власності територіальних громад. Але, щоб було зрозуміло, військова адміністрація не являється розпорядником коштів і ніколи не виділяла ніяких коштів територіальним громадам, а в тому числі і комунальним підприємствам, засновниками, які є територіальні громади. Тому всі підстави були надумані. І дехто ввів суд в оману, коли
Ви сказали, ви сказали рішення сесії, але ж е, ви проводите сесії?
військова адміністрація не проводить сесії, ми приймаємо розпорядження. Сесії проводять виключно ради. Це міська рада, районна рада, обласна рада. Тільки вони можуть, мають повноваження проводити сесії.
Але вони шукали рішення сесії. Це не обмовка, це вони так. е,
Ну, так було написано в ухвалі. Ну, знову ж таки, ну, є певні припущення, що кому війна, кому й мати рідна, і для когось війна вже закінчилася. І всі хочуть, деякі люди, повернути в політичну площину. Ну, я ж не скажу, що секрет, що скільки подань на звільнення мої деякі обранці вже направляли. Краще б допомагали ворога виганяти з країни. Це було б більше толку, більше б діла. А так знайшли ворогів всередині держави.
е, щ-
Ну,
е, м, Вони обшукували, ну, без порушень, вони обшукували при понятих.
ні, при понятих, поняті себе вели цивілізовано, ну, поняті працівники муніципальної варти, так що люди досвідчені, вели себе цивілізовано.